Сьогодні на деяких е, сайтах, пане Дмитре, була інформація, що саме активісти вашого, е, вашого руху приймали участь е, у цьому нападі. Чи можете ви підтвердити або ж спростувати цю інформацію?
Дивіться, я її просто спростую одразу, тому що ми не приймали участі в нападі. Ми приймали участь в тому, що ми захищали Харків від тітушок, яких привез Добкін і його компанія. Все.
А що, а що робили ці тітушки?
Ніякого...
Вони приймали якісь радикальні дії по відношенню до місцевого населення? Чи для, ну, чи, от ви кажете, ви захищали Харків від тітушок.
Дивіться, так.
Що вони робили?
Дивіться, якщо у вас по вашому місту ходять люди з дубинками і пістолетами по площі, це, ну, по центральній площі міста, то це ненормально. І ми вирішили з хлопцями зібратися і подивитись, що вони збираються робити, проконтролювати ситуацію. Нас, цю ситуацію також контролювали, ну, контролювали хлопці з Східного корпусу. Це спеціальна рота ем ве де.